Черговий блок на розборку. Буде він у нас на 13 паралелей. Знову ми його обріжемо і поставимо сюди БМС на 15 ампер. Буде в нас ця штука, акумулятор для мотора потужністю до 500 Вт. Тобто до 500 Вт. Як відомо, в нас виходить 500 Вт це 11 ампер. 11 ампер, 48 Вт, 11 ампер. 11 ампер поділити на 4, ну, грубо кажучи, 10 ампер на 4 це 2,5. Тобто, що цілком прийнятно для даного акумулятора. Розпаяв я акумулятори, далі я спіртом повитираю, це не ржавчина. Це цей, дай Бог пам'яті, антиржавчина, засіб для видалення ржі. Я покажу, як він працює, коли видалю. Ось вона відмита спиртом, як бачите, ржавчини немає від слова взагалі. Ну що ж, перемить решту, прогнать під репаркер і на цей, під'єднати до тої батарейки, яка у нас вже є. Так, ну що, перебрали. Значить, там є 7 паралелей, ще 3 добавить. Ось ці добавляться, ось ці добавляться. Ось ці не подобається мені. Низ піде ще раз на повторну антиржавчину і піде воно в якісь ліхтарики. Так, це готово. Репаркер вибере найкращі. І все буде добре. Звісно, це не ідеальний акумулятор буде. Звісно, активному балансиру буде над чим попрацювати. Але на те він і активний балансир, щоб вирівнювати паралелі. Так, ну і звісно, цінник на нього буде не космос, а я думаю, відсотків на 30 дешевше. Все-таки комусь та й послужить даний акумулятор. Перегнав я акумулятори в репаркер, і мені потрібен 21 акумулятор, тому що мені не вистачає 3 паралелі. Згенерував я за допомогою репаркера елементи всі, що в мене були. Ось пакет перший ми бачимо. 19 ампер годин, ось другий. Ось третій. Як ви знаєте, у нас 7 елементів є, ще залишається 3. Так, і ось невикористані комірки.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 невикористаних комірок. У нас є ще одна паралель, теж 6 невикористаних комірок. Тобто 2 вже є. Що ми з ними зробимо, я ще не знаю, але щось придумаємо. Тож тепер виставляємо всі елементи згідно даної таблички. Тут у нас є напис "компактний розмір", натискаємо. І у нас все стає компактно. Що ж, залишається справа за малим. Доробити. До праці. Після репаркера в нас став ось такий блочок. Ось. Це ось у нас відбраковані, я їх навіть в репаркер не писав. Попробую обробити їх антиржавчиною і ще раз її зняти. І дані акумулятори підуть в ліхтарики. Тобто вони вже не підуть. Не підуть вони в акумулятори. Ось такий блочок. Як ви пам'ятаєте, у нас є акумулятор 7 паралелі, 7 паралельних, 6 паралелі. Тобто на 7,3 десь 21-22 вольта. Десь так от. Порахуйте. Кому треба. Що ж у нас залишилося? Також у нас залишилося 3. Ну, дві паралелі. А це 20% від акумулятора. Тож, ще трішки і у нас буде готова збірка. Так що почекаємо, саме головне знайти, де я дів мідні шини. Десь вони є. От якраз завтра цим питанням і займуся. А зараз буду обробляти ось таким от перетворювачем ржі безкислотним. Я ним задоволений. Мало того, що український, та ще й чудово перетворює ржавчину, ржу. І цей. І немає стороннього запаху. Дуже класна штука. Ним я якраз і обробляв ось ці частини для профілактики. А потім, все-таки, можливо, я видалю з них ось цю термоусадку і перепакую в іншу термоусадку. Намастив ватною паличкою.
От такий слой. Зараз воно це все діло роз'їдає. І завтра ми цей слой знімемо і протремо спиртиком. І відправимо у ліхтарики. Ну, якось так. Вскриваємо коробку і достаємо наш остаток акумулятора. Да. Все по класиці. Значить, що ми зараз робимо? Ми зараз приймаємо ще раз окисли. Передивляємося дуже уважно, чи все чудово тримається. От. Да. І отак от додаємо наступний елемент. Ось так. Я думаю, буде воно ось так. Тобто наша задача зробити так, щоб воно наділося, з'єдналося докупи. І в нас буде ще один акумулятор 6S10P. А, до речі, цю частинку ми взяли з того акумулятора 20S 4P. Так що, поки що якось так. А так як в мене нічого путнього не вийшло, я зняв кришку, засунув її сюди, трохи не до кінця, але засунув. Оце в мене буде зніматися. Значить, мені треба ставити акумулятори. Правильно, мінусом вверх. Ставимо. Значить, це все зроблено. Ця полоска зніметься, пропаяється ось тут полосочка, ось тут полосочка. І буде у нас такий акумуляторчик. І він ще комусь послужить, і послужить він вірою і правдою не один рік. Зараз гріємо паяльника і випаємо цю паралель. Вона не годиться. У нас є інша паралель. Проблема в тому, що тут не можна торкати. А чому? Тому що вже спаяно. Так, ставимо підставочку. До речі, паяльника я зачистив, залудив. Ще й паяльника лудив. Тих, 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 тих. Не падать паяльник. Треба буде інший купити цей паяльник, бо це я скоро, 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 скоро вже все. Покине чат. Так, а поки воно гріється, ми підготуємо пайку. Да, до речі, за умови операції сильно не лайте. Каніфоль. І куди ж без неї паяльну пасту. Да.
Ну що, паяльник розігрівся. Вичищаємо його ретельно. 3. 1, 2, 3. І 1, 2, 3. Все. Стару ми винесли. До речі, що це хейтери не розповідають, в яких поганих умовах небезпечних я працюю? Так. Далі ми достаємо нашу стрічку. Прийдеться досверлювати отвори. Вони надто маленькі. Так, ну що, пробуємо паять. Наносимо пасту. І пробуємо його підлудити трішки. Є. Тепер пішли паять плюси. Є плюс. Є плюс. Да, вже для цих цілей собі треба мати сварку. Ну, сварка тут безсила, тому що те, що паялося, варитися вже не буде. А що ще хотів сказати, дивіться, тут у мене було не скріплено тримачами, тобто холдерами. Але спаялося мідною пластиною, тримається все чудово. Тут у мене холдери стоять в пазах. Так, вони трішки не стали чомусь, не розумію, чому холдери одинакові. Але ось тут воно і так тримається міцно, тому все добре. Тут із старої пайки залишилося багато цього. Як його? Олова. Зараз ми попробуємо його трішечки зібрати. Не знаю, чи вийде. Але для початку, як завжди, треба прибрати з паяльника всяке болото, яке заважає паятися. Попробувати промазати його каніфоллю, тому що щось він геть сумний.
У мене таке враження, наче він і не лудився, хоча я його лудив. Так, тепер пробуємо. Да. Так, є. Надо би для зовнішньості, естетичності ці всі мідь промити спиртом. Ну що ж, капаємо трішечки флюсу, верніше не флюсу, а пасти, і паяємо далі. Ну що, флюс нанесли? Нанесли. Тут ми теж підправимо. Зробимо припой більш компактнішим. Во, заодно і повидаляємо зайве кізло. Що у нас таке гаряче і плюється по мені руками. Я скоро в крагах буду паять. Тут геть мало, тому сюди ми трішки додамо. Спочатку додаємо пасти. Блін, та що ж таке, прийдеться перелужувати паяльника. Важливий момент в пайці: потрібно дати акумулятору трішки охолодити. Поки він охолоджується, ми почистимо паяльник, передивимося якість пайки і спиртиком протремо ось всі ці місця. Спиртик висохне, ми протремо його, дай Бог пам'яті, ну, познімаємо окисли.
Впаяли ми трішки не ту пластину, не знаю, видно вам чи ні, ось вона. А справа в тому, що з цієї сторони не розпиляні. Не розпиляні. Вот. Так що тут верніше, не розпилені, не розсверлені. А тут у нас розсверлені. Ну що ж, я хотів трішки по-іншому, але буде як буде. Так, дивіться, що буде за цим елементом? За цим. Справа в тому, що я не знаю, тому що я ще не визначився, чи буду я підпаюватися в двох місцях, раз, два. Тоді ось це можна обрізати. Якщо ж підпаюватися в одному місці, тоді ось цю шинку залишати, так як вона частину тока піде звідси, струму, звідси сюди, сюди. Я ще подумаю, як воно буде. На цьому поки що з цим акумулятором все. Хай охолоджується, а ми йдемо паяти таракана. А якщо у вас залишилися питання по відео, у мене є телеграм-канал, на якому можна зі мною поспілкуватися. Тому переходьте по ссылці, задавайте свої питання. А також не забувайте за підписку на мій канал, на канал Доброго вечора ми з гаража, де мій знайомий дядько Варяг працює, викладає всякі відосики. Ну і не забувайте, все буде Україна, переможемо.